Чесно, тому що ми збиралися у понеділок на своє засідання, а ви повідомили мене у вівторок і практично вже не було часу десь узгоджувати, хто буде делегований, бо в нас є правило таке вироблене, що ми делегуємо повноваження нашим. І тому я буду старатися говорити як все-таки як громадянин, але, але, як ви вже зачепили рух чесно, то вам буду говорити як громадянин і постараюся збоку подивитися і порівняти, от, в чому помилки, на мій погляд, Координаційної ради.
Ти почесно говори.
Ні, зараз я не буду говорити про чесно, бо мене не уповноважили про це. Е, якщо е, взяти Координаційну раду і порівняти з рухом чесно, я вам наведу простий приклад. Е, рух чесно, я не знаю, так воно сталося, так ми виробили собі, е, веде дуже правильно піар свою роботу. Тобто, практично в усіх заходах, які відбуваються в місті резонансних, представники руху чесно є завжди практично на всіх заходах. Я сумніваюся, що в залі, в сесійному залі міської ради Михайло Васильович, оголошуючи, що в залі є присутній представник руху чесно, я сумніваюся, що Координаційна рада так само делегує постійно одного свого представника туди. Це є перше. Друге. Вчорашній звіт «Батьківщини» знову. Шість, шість представників чесно на звіті з Координаційної ради, я не знаю, скільки там було людей, одна, дві людини було. Тобто мова йде про те, що Координаційна рада зачинилася в якомусь своєму вакуумі, і от ви говорите, треба якийсь бойовий листок, газету, то я про ту газету Координаційної ради, напевно, вже роки три або чотири чую. А і ми не маємо газети, але ми раз в квартал проводимо прес-конференцію, запрошуємо журналістів і доносимо до, е, до громадськості, що ми зробили за цей квартал. Очевидно, Координаційна рада мала би проводити свої прес-конференції, доносити, що робила Координаційна рада. Тобто, все, що стосується реанімації, це моя така порада, тобто вам потрібно збільшити піар. Я не говорю піар з поганої точки зору, а власне з донесення інформації виборцям, показати, що ви є впливовим гравцем. Тобто люди повинні побачити впливового гравця. Друга причина, на мій погляд, можливо, полягає в тому, що сказав і пан Анатолій Власюк, і ще декілька людей, що незмінним керівником, напевно, вже довгий час є Михайло Васильович Ваврин. При всіх заслугах, при всіх регаліях, дуже вас прошу не погоджуватися на почесного громадянина міста, якщо таке буде виноситися, вам того не треба. Ем, На мій погляд, проблема в тому, що Михайло Васильович, ну, якщо подивитися на всі якісь громадські утворення, він є всюди. І оце розпорошення сил, я вже говорив одного разу Михайлу Васильовичу, йде розпорошення сил просто-напросто. Тобто вам потрібно зосередитися, якщо ви є голова Координаційної ради, вам треба тупо бити в одну точку. Бо ви не встигаєте зосереджувати свою, концентрувати увагу там, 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 і в результаті воно, можливо, шкодить. Я ще раз кажу, це мої припущення.